Лютий, сводочка.
Мгм.
Реєстрація батьків, реєстрація освітніх закладів, проведення занять. Кожен документ присутній.
Мгм.
Ну, тобто, все по-чесному. Березень, бачите, да? Табличечка. Це наша Юля делает, которая зараз сидит внизу, показывает остальным роботов. Видите, мы растем.
Мгм.
Э, проведено більше занять. Е, Далі, квітень у нас вообще, ми, конечно, щось анш-
Ну, прям так багато у вас було.
прям капець. І це нові реєстрації. Зверніть увагу, чого нові? Бо пройшло два місяці, вони все випустились, у них свій результат, і ми набрали нових.
Мгм. Мгм.
Але у нас там є вікна, у нас травень реально є вільні місця. Вот. І от зараз травень тільки почався. А фотографій море. Вот это вот, наприклад, візьмемо квітень. Бачите, да? І це все ми, ми з да.
А, а можна питання? А, а в червні у вас є е, місця?
Да, в червні.
Да, да.
У нас просто в закладі буде типу як літній табір,
Да, і ми можемо
І ми можемо
і ми могли б
привезти.
якраз,
їх е, прекрасно до вас возити, грубо
Да.
да, хоч восьма тридцять ранку.
кажучи.
Ні, ну вісім тридцять, вісім тридцять.
Тільки не о восьмій тридцять ранку.
У нас, я ж пропоную робототехніку влітку.
Ну, літній табір, літній табір.
Навіть у мене було це в назві нашої зустрічі.
Угу. Угу.
А, можна. Але для того, щоб це все прокрутити, потрібно вже починати зараз папери підписувати. Да, да, да.
Реєструватися, так і.
Вот. І у нас в червні повинен бути транш, ну, якби ми отримуємо гроші кожен місяць.
Угу.
Тобто за травень ми отримуємо п'ятнадцятого травня, за червень п'ятнадцятого червня. Але я сподіваюся, ну, нам прямо вже дали дозвіл набирати дітей на, на червень. Вот.
О, так це, це буде перше.
Але спробуйте в травні хоча б один раз привезти дітей, подивитися.
Ну, як типу, як пробний, е, так?
Тобто, як пробний, да, да.
О, так це теж можна.
Тому я так і пишу, спробуйте, а потім зробимо робототехніку влітку. Чому це швидкоплинна організація взагалі наших рухів? Я навіть презентацію назвала «Робототехнічний двіж EdCamp», тому що е, оця організаційна бюрократія займає час, а грантові заходи, вони швидкоплинні.
Угу.
Період пройде і все, і ми не вскочимо цей потяг. Він, можливо, буде у мене в вересні.